Так, ну що, зібрали? Ну, <laughs> скажу так, на вигляд, начебто добре. Але лайно лайном, поки зібрала, воно все гнеться, воно все ледве тримається. Ці застібки не всі фіксуються. Ну, оце все рухається, все на соплях тримається. Коли <laughs> воно відірветься, хер його знає. І з цієї сторони жах, з цієї гарно. Тут таке ж саме. Ну, тобто виробник взагалі ну, не розумів, що він робить, чи хер його знає. Оце, ну, це щось недороблено. Ну, таке. Затарім, та і буде супер.